Я знову на городі, і дивіться, якої шкоди мені наробив. Чи то дощ, чи це якась кузявка подгризла. Дивіться, поламала мені перець. Ну, я б не сказала, що це згнило. Воно не гниле. Воно не гниле. А може, гниле? Щось нічого не розумію. Гарні такі перчики поламав. І дивлюся, вони ще один такий лежить, мабуть, та сама ця історія з ним. Коротше, кошмар. Ці дощі, не знаю, помідори теж у мене. Я їх так поубирала, думала, щоб не було фітофтори. Побирала листя, знаєте, бо думаю, щоб фітофтора не поїла. Бо я ось хуже, я провалююсь, у нас грязюка. Дивіться, як повалила всі мої помідори. Вони рясно, але всі зелені, немає сонця. І так переживаю за цю фітофтору. Це страх. Перець такий вже великий, блін. А він не спіє, нема сонця. Це весь в грязі стоїть, щоб ви розуміли, весь в грязі. Дощ кожний день, кожний день. Я вже думаю, може, зелене брати закривати. Ну якось я не знаю, що з ним робити. Жаль, що все, все так поломиться від ураганів цих.